Факт перший. Масштаби Всесвіту вражають, тому не всі сучасні вчені могли прийняти, що такий великий Всесвіт колись не існував і що він мав початок. Простіше було думати, що Всесвіт вічний, але докази ХХ століття змусили повірити в те, що у Всесвіту дійсно був день народження, який описаний в Слові Божому. Бог створив цей світ, і теорія про вічний Всесвіт була відкинута, але затверджена біблійна модель, що він з'явився раптово. З моменту створення Всесвіт старіє, будь-яка матерія схильна до старіння, в тому числі і тканина світобудови.
Як саме в останні десятиліття миттєве народження Всесвіту, записане в Біблії, стало доведеним науковим фактом? Розвиток технологій та спостереження вчених за небесами за допомогою телескопів змусили їх зробити такий висновок і цим підтвердити Слово Боже. Астрономічні дослідження привели вчених до унікального висновку: Всесвіт був створений з нічого. Вони виявили реальні докази створення Всесвіту. З цього стало логічним зробити висновок, що якщо у нього був початок і він був створений, то у Всесвіту було і джерело початку – Творець.
Багато хто вважає, що Бог є. Говорячи про відкриття, зроблені за допомогою супутників, вчені зазначають, це все одно, що бачити Бога. Звісно, ще до зроблених останніми десятиліттями наукових відкриттів мільярди людей вірили першим словам Біблії, де сказано: «На початку Бог створив небо та землю». Тому практично всі вчені, які заклали основи сучасної науки та цивілізованого розвиненого світу, були богословами, щиро віруючими Біблії та титулованими у різних науках світовими фахівцями. Отже, перший науковий факт – Всесвіт не вічний, він створений Богом миттєво, про що